Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І у нас секундомір, кут шосе двісті один та дев'яносто дев'ять. Давайте. Так. Погнали. Прискорюємось. Ось так. Прискорюємось. Ось так. Непогано. Оце ми летимо. От лайно врізався. Ось так. Прискорюємось. Ось так. Це передостання ділянка дороги чи траси, правильно назвати. О, тепер уже остання ділянка дороги.
Прискорюємось. Ось так, фініш. І десять касариків нам в карман. Рейзеру більше не довіряють. Чи не вірять. Це Мія, привіт.
Это Мия, привет.
Я чула про подначках Рейзера, но хто стане зв'язуватись?
Я слышала о подначках Рейзера, но кто станет связываться? Народ лучше в сторонке постоит.
Народ е, краще в стороні постоїть.
Копы, кстати, решили пока снять себя с крючка.
Копи, кстати, риш, рішили поки зняти з себе з гачка.
Дело закрыто. Им плевать. Пора кончать с этим паршивым черным списком.
Справу закрито, їм байдуже. Пора закінчувати, закінчувати з цим паршивим чорним списком. Так, гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!